Я.
Доброго.
Угу. Здравствуйте.
Здрасте.
Доброго дня.
Доброго.
Олег Игоревич, да?
Да.
Моя фамилия Дерзенко Александрович.
Да, да, слушаю вас.
Сесть. Ага.
Можно присесть, да?
Да, конечно. Можете присаживайтесь. Я слушаю вас.
Олег Игоревич, э, с- прийшов, вимушений прийти до вас на прийом з приводу, з такого приводу.
Так.
Е, На даний час, на даний час я щойно написав заяву про злочин. Е, Основний меседж такий. Зараз готується викрадення мого автомобіля, з якого я займаюся підприємницькою діяльністю.
Угу. Угу.
Е, Автомобіль знаходиться по е, займаюся підприємницькою діяльністю по адресу Глушкова, тридцять один А, тобто реалізую каву з кавомобіля.
Угу. Угу.
Зараз до мене дійшла інформація, що готується викрадення автомобіля і е, готується викрадення.
А от кого дошла информация, можно узнать тоже?
Е,
Так понимаю, вы в заявлении все изложили, да?
да, да, вы можете прочитать.
Да, я знаю.
И э, просто что э, ситуация такая, что я не по э, случившегося это говорю, а до. Поэтому предотвратить, да.
Ну, понятно, предотвратить.
Поэтому я вижу здесь, чтобы не ждать сутки, а сразу внести в Е Р Д Р и как бы предотвратить это. Ну, почитайте, пожалуйста. Там если где-то что-то непонятное почерк, то...
М, Да, я вас переспрошу, хорошо?
Так. Я уточню, перехрест или перекрест?
Через К.
Перекрест, да?
Да.
Олег Ігорович. І Ігорович. І ви по посада у вас яка?
Я перший заступник.
І ще питання звання. Скажіть, будь ласка.
Полковник поліції.
Дякую.
Коли ви цю заяву?
От щойно заяву я е, да, зареєстрував щойно, а е, звертався ще по оператору сто два я десятого числа.
А, зараз, да? Хорошо. Я зараз вашу заяву реєструю, реєструю.
Ну, вона вже зареєстрована в ЄО.
Нет, но я имею в виду, вы еще раз будете писать или нет? Просто я не знаю сейчас, на кого она расписана, это заявление.
Е, Я зараз з приводу того, щоб, е, ну, смотрите, е, Олег Ігорович, ситуація така, що автомобіль можуть викрасти.
Угу.
Відповідно, е, ще кримінальна справа.
Ну, ви вказуєте тут працівників поліції Голосіївського О П.
Так. Да. е, Кримінальної справи ще немає. Є така заява, от є номер ЄО, але кримінальна справа ще не відкрита.
Угу.
Е, Як е, К П К нам говорить, двісті чотирнадцята стаття, що невідкладно або на протязі двадцяти чотирьох годин. Але за, да, але зараз от є такий факт, що, ну, я думаю, що е, ну, не треба, щоб воно на вашій совісті було, що його викрадуть.
Да, в течение суток. Ну, розумію. Алло, Василь Яковлевич, а ну спустіть, будь ласка, сюди на прийом громадян. На прийом громадян.
Я бачу, що ви, ну, людина досить нормальна, ну, щоб, щоб не случилось, поки там сутки пройдут, или там, я не знаю, отказной материал напишу, машину украдут, і це вже буде на вашій, ну, на вашій совісті, понимаете?
Ми розберемося з цього приводу, як би там не було. Дело в том, что вы эту заяву, получается, сегодня в дежурной части зарегистрировали. Правильно?
Ну да, вот я приехал, да, только что.
Вам дали корешок. Соответственно, начальник слідчого підрозділу
Да.
е, повністю ознайомиться з вашою заявою. Відповідно, прийме рішення е, згідно чинного законодавства, вносить в єдиний реєстр досудового розслідування або не вносить.
Я хотів, розумію.
Розумієте, в чому річ? Ну це буде зроблено сьогодні, в цих сутках.
Я хотів би, я зрозумів, я хотів би уточнити, що К П К, ну, не, не дає можливості начальнику слідства е, приймати рішення, чи вносити, чи не вносити. Там чітко сказано внести, ознайомитись і внести.
Ні, так він должен ознайомитись, розумієте, в чому річ? Ну так він же ж це і зробить.
А якщо там нема складу злочину, то воно закривається.
Питань нема. Питань нема. Так це і буде зроблено, ну, але це буде зроблено в течение суток.
Ну, я понял. Хорошо, Олег Юрьевич, я просто к тому, чтобы не произошло, м, скажем так, непоправимой ситуации.
Олег, присядь, будь ласка. Укриття ніякого не буде.
Да, добре. І ще дайте мені цю бумажку.
Це працівники поліції, яких ми розберемося з цього приводу.
Дайте, дайте мені бумажку.
Я кажу, почитай, будь ласка.
При каком?
Которую съели. Я просто хотів сказ- сказати, що зараз ще є прокурорський Є Р Д Р з подібних па- фактів в других районах, в яких, е, який з, мої, з моїм автомобілем пройшов, произошов, тому, ну, навіщо ще один факт додавати до.
Угу. Угу. Я вам кажу ще, що ніяких укриттів не буде.
Будь ласка, Олександр.
Якщо є відповідні факти, це буде зроблено, проведена відповідна службова перевірка по відношенню наших працівників.
Мгм. Тут не читайте.
Ну, плохая копия. Просто она у адвоката эта бумага. Он мне вчера прислал, прислал э, просто фотографию. Тут плохо получилось, но вот на телефоне можете прочитать, что есть прокурорский Е Р Д Р по факту викрадення автомобілів.
Зараз, дві, дві хвилиночки.
Ну, тут е, стаття триста шістдесят четверта, перевищення службових повноважень. Е, відповідно, дабы.
Це кавомашина, я так зрозумів.
Да, машина.
Да, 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 да. Це було, що по сто два.
Я знаю, а ви взяли ці документи, всі є на кавомашину, так? Да?
Э, В смысле, ну, техпаспорт или что?
Ну ви пишете, що ні.
А, документы на предпринимательскую деятельность?
Ну, звісно.
Ну, в принципе, да, я их поднес машину, сейчас могу принести, показать.
Ні, ну ви принесіть, приложіть копії, щоб було видно, що ви там е, стоїте, нікому не заважаєте.
Ну, и просто данный
Е, Річ у тому, що ми розбирались по цьому питанні. І там е, є матеріал зареєстрований, і вони ходили по цьому матеріалу іменно по вас. Бо я, так, так вони мені доповіли.
річ, е, я, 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 я вибачаюсь, я, е, можна, хто ви?
Відповідально від керівництва, виконуючий обов'язки начальника сектору дільничних офіцерів поліції.
Бо,
В О начсектора, я запишу сейчас, сектора, сектора е, дільничних
записуйте.
Офіцерів поліції.
офіцерів, офіцерів поліції, поліції.
Буренко Василь Яковлевич.
І так, гу, как?
Буренко Василь Яковлевич.
Буренко Василь, Василь Якович. Якович. Е, і ваше звання яке?
Підполковник
Підполковник, підполковник поліції.
поліції.
Поліції. Добре, Василь Яковлевич, е, ситуація наступна. Е, Я зараз е, хочу предотвратити викрадення автомобіля, бо вчора до мене.
Та все ж зрозуміло, да.
Ні, ну ви хочете.
А зараз, е, зараз, зараз я принесу документи, вони в машині.
е,
Зараз буквально дві минути мені.
О, та я зрозумів.
Але да- давайте я скажу.
Дві секундочки. Ви зараз принесете документи відповідні. Ми підложимо копію під цю заяву. Відповідно, сьогодні, сьогодні начальник слідчого підрозділу розсмотрить цю заяву та прийме рішення з цього приводу.
Заява вже чергові розглядає.
Також по цій заяві ми будемо проводити службову перевірку по відношенню, по відношенню наших працівників поліції.
Ну, ви можете мені гарантувати, що автомобіль нікуди не, не сховав?
Ні, е, почекайте, а що у вас автомобіль там постійно стоїть?
Ні, подожди.
Ну, зараз, за, зараз,
Як його можуть викрасти? І звідки ви взяли, що вони його мають викрасти?
ну, вчора, вчора була, вчора я чув, е, я чув, не, мене не бачив, е, Левченко мене не бачив, він там дуже гнівний прибіг, куди уїхав автомобіль, е, за ним щойно должен приїхати був евакуатор.
Звідки така інформація?
Ну,
Так, е, стоп, подождите, дві секундочки.
Ну, то це не ви. Зачекайте. Якщо
Викрадення, викрадення і евакуація, то що вірно, це ж
це зовсім друга,
ну,
дві різні.
е...
евакуація на підставі чого?
трошки розмежовуйте.
Так ми ж будемо розбиратися з цього приводу, що і як.
Евакуа...
Це є благоустрій якийсь.
Евакуацію може Провести або благоустрій,
Відповідний, да.
По благоустрою, по, по благоустрою, вот есть прокурорский Е Р Д Р и расследование сейчас идет по другим фактам.
або патрульна поліція визвати. Левченко не визвав евакуатор і.
Дополнительный факт, я просто пришел сюда э, сказать, что, ну, не нужен этот дополнительный, если это благоустрій. Но вчора, вчора я чув фразу від з вуст Левченка, що
Пойміть одно, у вас є відеозапись або якась
Ну чув. Якщо ми,
немає, не,
аудіозапись.
якщо ми будемо
немає.
Пойміть це, я теж можу сказати.
порушувати справи те, що хтось щось чув,
Я попередив, якщо автомобіль буде викрадений, відповідальність це вже буде особисто на вас.
Віталій Олександрович, Віталій
Зараз я
це ви нас
Олександрович,
при...
попереджуєте, тому що що немає.
Е, ну я попереджую, за я офіційно.
Віталій Олександрович, будь ласка, дві секунди, Василий
Е...
Зараз я принесу.
Николаевич. Я вам скажу ще, що з цього приводу ми будемо проводити службову перевірку.
Да. Я зрозумів. Я зрозумів. Я просто хотів би, щоб е, ну, я ж, щоб не було ці,
Евакуація на яких підставах?
Так це ми з'ясуємо, в чому річ.
цього факту.
Як я можу, або може вона там незаконно стоїть, понимаете, чи це
У нас підприємці
Зараз,
що.
звертаються за допомогою по вісім, по десять машин.
зараз я, зараз я принесу
Отак е, е, викрадання
дві минути принесу документи.
Да, давайте.
приховане під назвою евакуація.
Ми ж вам сказали, евакуацію може провести або патрульна поліція, або благоустрій.
Або патрульна поліція, благоустрій.
Все, Левченко не може її провести.
Левченко сам не проводить евакуацію.
Так що
Або, або благоустрій присилає листа сюди, що вони там будуть по такому-то адресу, або зносити, або евак- этот, е, знімати відповідні ларьки, чи евакуйовувати будь-там які машини, які вже не
їй потрібна допомога.
А поліція не в курсі?
передвигаються. І ми з цього приводу просто е, виїжджаємо з ними і е, забезпечуємо охорону громадського порядку. Усе. Оце наші функції.
Давайте ми спокійно е, спілкуємось, так?
А я спілкуюсь спокійно, я просто.
Спокійно. Я, я так думаю, я хочу вам сказати, що поліція е, має розібратися в тому, що е, евакуація може бути на підставі рішення суду, але або порушення е, правил дорожнього руху.
Так. Дело в том, що я вам ще раз кажу, що нам приходить лист з благоустрою.